Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу запропонувати вам пройти такий ритуал – це відрізання агресора. Що ми будемо робити? Відрізаємо агресора, людину, яка приносить вам біль, страждання, ту людину, яка на вас дуже сильно погано впливає. Це може бути будь-який родич, не родич, може в класі у дітей є агресивні діти. Дивіться, це не порча насмерть, не якась програма негативна, це просто перебудова простору. Це людина припиняє будь-який контакт і зв'язок. Це відбувається повільно, в деяких випадках і швидше, на протязі півроку, до, до півроку. В важких випадках, коли відрізається така агресивна людина, яка має, ну, порушення психічні, от маніяк, то, то таких людей краще відрізати хоча б три рази. От загалом це відбувається без шкоди для вас і для цього агресора, просто розходяться шляхи. От. І одрізання проводиться дев'ять днів. От. Щоб краще від, е, спрацювало це відрізання, треба робити відгуки ваші, які, це може бути донат, може бути е, уподобайка, коментар, будь-який відгук, відгук, щоб Всесвіт зрозумів, що це вам дуже сильно потрібно і ви вдячні. Це моя творчість, дивіться, це агресор. На цей малюнок ви на, як я кажу, агресора, відрізаю агресора, чи кожен раз, коли я буду говорити агресор, ви промовляєте ім'я людини, яка вам заважає дійсно, яка на вас негативно впливає, на вас, на ваших близьких людей, от, дітей. А тут це глядач намальований, ну це моя, в це, в це зображення я вкладаю ваші всі енергії, енергію і образи, ви промовляєте а, своє ім'я. Коли я кажу, що відрізаю від глядача такого-то агресора, ви промовляєте своє ім'я, що відрізається такий-то від так, такого-то.
От. Промовлять треба буде. От. І це проводиться дев'ять днів. От. Так що налаштуйтеся при, е, е, налаштуйтеся зрозуміти, що а, ще один момент, щоб дійсно швидше спрацював а, простір, роз'єднав вас, треба, щоб ви не йшли до цієї людини на зв'язок. Припиніть зв'язок, не йдіть на спілкування. Це набагато краще, швидше працює, якщо ви не маєте контакту. Ви самі не тягнетесь до цієї людини. Хай вона якийсь період ще може до вас тягнутися, цей агресор, але ви самі не виходьте на зв'язок. Обмежтесь, щоб ви зрозуміли, що це дійсно обривається зв'язок. Добре, тоді починаємо.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відрізати агресора від глядача, від того, хто дивиться відео, одрізається на віки вічні агресор. Буде так і так є. Отсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Отсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Отсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Отсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Отсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Отсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Отсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Отсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Отсікаю агресора від глядача, буде так і так є. Отсікаю на віки вічні. Більше не зможе лиха чинити. Буде так.
Тепер я буду е, убирати із енергетичного і фізичного простору е, вашого глядача, ваше ім'я, кажіть, і е, убирати агресора, всі негативні програми, прив'язки убирати із енергетичного, фізичного простору. Це так. От. Це агресор. Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від агресора.
Убираю повністю весь негатив, всі біль, сльози, страждання, негативні програми, всі кармічні вузли розв'язую, розсікаю, більше не працюють, більше не потрібно у вашому просторі знаходитись агресору, уходи, убирається, як цей папір, як це малюнок руйнується на мілкі друзки, так і вбирається весь негатив, що чинить агресор, і всі прив'язки. Із життя того, хто дивиться відео, уходить весь негатив. Агресора більше немає. Більше не може впливати. Прив'язки жодної немає, привороту, мороку, аморочки всі знімаються, біль, сльози і страждання. Все погане, все лихе, що робив агресор, убирається із вашого життя назавжди. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, все лайно, агресію, прокляття, порчі, наговори, скандали, фізичний біль, образи, образливі слова очищаю, убираю з вашого енергетичного простору. Всі прив'язки і аморочки, і мороки знімаються, всі сльози. Страх убираю, більше немає агресора у просторі і фізичному, і енергетичному. Тих, хто дивиться відео близьких людей, уходить назавжди. Як цей папір малюнком на маленькі друзки нищу, так і нищиться повністю весь негатив і енергетика агресора убирається із вашого життя на віки вічні. Все погане, все лихе, всі причини, через які ви були із цим агресором, убираються, знищуються, всі вузли кармічні розв'язуються, знищуються. Більше не існує жодної прив'язки, що б не робили. Що б не робив агресор, більше не зможе зробити, повністю знищена вся прив'язка, маніпуляції, звинувачування, більше немає жодних прив'язок, потягу більше немає жодного, не, магніта немає більше. Більше агресор не може існувати в вашому просторі і знищується повністю все лайно, що вам робилося, весь негатив на мілкі друзки. Буде так і так і є. От, так. І тепер я буду закривати і священним вогнем випалювати всі можливі програми, що, може, лишилися, і запечатувати усі пробиття, що були зроблені у вашій енергетичній оболонці. Так, я запалюю цю свічку священним вогнем, спалюються всі прив'язки, мороки, аморочки, привороти, вся агресія, що робилася. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, від агресора все погане, все лихе, вся злоба, вся злість із минулих життів, всі кармічні прив'язки випалюю повністю вогнем. Вогні згорає весь біль, страх, страждання, все лихо, що приносив агресор тим, хто дивиться відео, глядачам. Більше не зможе лиха зчинити, повністю знищується весь негатив, всі страждання, страхи, переляки, спалюю. Всі слова негативні, всі дії фізичні, агресивні дії спалюються. У вогні згорає повністю вся біль і страждання, все лихе, все погане, всі порчі і прокляття, порчі на смерть, порчі на здоров'я, переклади, скиди, обміни, подміни, будь-яке лайно, що б не робив агресор, тому, хто дивиться відео, спалюється в цьому вогні. На віки вічні буде так і так є. Лиха зробити більше не зможе. Винищується повністю весь негатив. Лиха зробити більше не зможе. Буде так і так є. Убирається із енергетичного, фізичного простору вогнем священним випалюється кожний момент негативний спогад. Усі прив'язки, мороки, ошийники випалюються, більше лиха зробити не зможе. Випалюються всі маніпуляції, звинувачення, брехня, зрада випалюються повністю, всі страждання, які чинив агресор тим, хто дивиться відео, випалюються повністю, вся церковна негативна магія, християнська, мусульманська магія будь-якої природи, весь негатив випалюється на віки вічні, в вогні згорає весь біль, магія негативна, що робив агресор, на віки вічні згорає. Більше лиха зчинити не зможе. Закриваю воском всі дири, пробиття, проколи, протики, що чинив агресор тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Закриваю воском, запечатую. Енергетична оболонка закривається, більше немає жодних дір, каналів, більше не існує, все вижжено священним вогнем і запечатується воском. Більше не зможе ворог, агресор зробити боляче, прив'язку поставити не зможе, повністю закрите. Ваше енергетичне поле запечатано і закрите, для агресора недоступне. І більше нема жодного кармічного вузла, вогні згорає. Угу, тут був вузол, зараз ми його спалимо, в когось з минулого життя тягнулося. А це вже борги віддані сповна, більше страждати не потрібно, повністю спалюється кармічний вузол. От він повис, гойдається і зараз спалі, спалиться. Спалює повністю вщент весь негатив. Більше не болить, у вогні згорає і більше не болить, більше немає в енергетичному, фізичному просторі. Тих, хто дивиться відео агресора, обирається на віки вічні. По інших шляхах йде, більше не зможе чіпати. Вогонь священний очищає всю енергетику, наповнює силами, здоров'ям. І воск загоює всі травми і рани. Все, що боліло, загоюється, більше не болить, воском закриті всі пробиття, всі негативні дії на серці, на душі затягуються рани. Буде так і так є, запечатується воском, і більше не страждань, не сльоз, не болю немає, не страху немає, повністю очищаю. Вічні буде так, всі порчі прокляття зняті, випали на весь негатив. Більше немає жодної прив'язки, більше до вас не причепиться ніяк. Не зможе дістати. Нема за що чіплятися, все згоріть. Буде так. Відсікаю на віки вічні, забираю на віки вічні. От, це перший раз. Треба провести дев'ять таких відрізань. Так що будемо продовжувати. Ви повторюйте агресора ім'я, своє ім'я. Таким чином відбувається повний розрив. І якщо бувають з минулого життя, з життів минулих такі проблеми приходять, що ніяк не можна розімкнути це коло, як замкнуте коло, то такий ритуал, отаке відрізання допомагає звільнитися, нарешті розв'язати це коло. Більше страждати вам не потрібно.
Так що так. Добре, це буде догорати, очищати вашу енергетику. Я дякую всім за увагу. Нагадую, не забувайте про донати, про вподобайки, коментарі. Чим більше кращий ваш відгук, тим краще працює чистка і захист. Це йде енергообмін. От, так що будемо продовжувати. От, дякую за увагу і до зустрічі!